Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Viva Cup, Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про перемогу. Як тобі? Гра, складно було.
Нормально.
Складно було.
Да.
Що думали, коли була серія пенальті? Заб'єте, не заб'єте?
50 на 50.
Але виграли.
Да.
Розказуйте, як ваші враження, що сподобалось під час гри?
Було тяжко.
Що сподобалось?
Сподобалось, коли били пенальті.
Ми
Били пенальті.
Очікували, що буде серія пенальті, чи ви розраховували на інше?
Ні. Ні, не очікували. Ні, ми очікували, що ми виграємо просто 2-0 і все. А як приїхали?
Хто? Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу? Кому присвячуєш перемогу?
Максиму. Козаку. Максиму.
Ви присвячуєте своїй команді, це дуже мило. Можливо, комусь хочете подякувати за цю перемогу і за цей вклад.
Тренеру.
Тренеру.
Тренеру. Ні, тренерам.
Хто ваш тренер?
Тренерам. Тренерам.
Хто тренери, розкажіть?
Тренерам. Олександр Володимирович. Олександр Володимирович. Олександр Володимирович.
Вам сподобалась гра?
Да. Да.
Так ви переможці?
Да.
Розкажіть декілька слів, як вам взагалі емоції, що відчували, коли там була серія пенальті і всі стояли, вас підтримували, бабахкали, барабани.
Дуже було страшно. Було дуже страшно, коли ми програли счетом 2-0 і програли б по серії пенальті. Було страшно.
Але змогли.
Да.
Круто. Що побажаєте своїй команді взагалі в сезоні преміум-ліги?
Перемоги. Більше перемоги, щоб вона ніколи не закінчувалась.
Щоб ми виграли всі титули.
Класно. А як взагалі оціните роботу суперника? Складно було чи ні?
Да.
Він сильний?
Да. Да.
Чому сильний? Десь боролись чи чому?
Да. Боролися. До кінця.
Дякую вам, хлопці, бажаю перемоги і всього найкращого.